Вторгнення рашистів минулого року позбавило багатьох жителів Чернігівської області можливості отримувати медичну допомогу. Через розбомблені ФАПи та припинене автобусне сполучення вони змушені були добиратися до лікарів самостійно. Щоб допомогти їм, ГО «Академія сімейної медицини України» заснувала проєкт мобільних медичних бригад. Профінансувала його Всесвітня організація охорони здоров'я. двадцять другого червня одна з таких бригад завітала до села Трисвятська Слобода, що під Черніговом. Тут на лікарів вже чекали місцеві жителі, яким досі за медичною допомогою доводилося з пересадками їздити до обласного центру.
До складу мобільної бригади входить два медичних працівника, два лікаря, які обслуговують населення в медичних пунктах, в якихось кімнатах, які надає сільська селищна рада, якщо в селі зруйнований медичний пункт, і приймають пацієнтів, причому всіх без звернення уваги на декларацію.
Працівники бригад ретельно обстежують своїх пацієнтів та безкоштовно надають їм необхідні ліки. Зважаючи на поважний вік більшості пацієнтів, найпоширенішими діагнозами є серцево-судинні захворювання. Водночас багато селян страждають на різноманітні нервові розлади, тривожність, безсоння, особливо ті, хто на власні очі бачив жахи російської навали. В Трисвятській Слободі чимало будинків досі мають сліди від влучань, не обійшла ця біда і Любов Соколенко.
Кожного місяця сюди приходимо, у нас з нашими проблемами, з нашими болячками. Нам всім допомагають. Кардіограма, УЗІ, це все, всі обстеження, все, все ми проходимо. Наш вік такий, що нам сюди ближче і краще йти, чим кудись їхати по жарі. Врачі дуже уважні.
Лікарів для мобільних бригад набирають у медичних закладах Чернігова та інших міст. Вони готові виїжджати навіть до прикордонних громад нашої області, які щодня потерпають від обстрілів росіян.
За місяць здійснюється двадцять виїздів. За потреби, там, де йдуть звернення від населення, що вони потребують медичної допомоги, туди виїжджає мобільна бригада. Мобільні бригади створюються по мірі необхідності. Планування йде на місяць.
Проєкт мобільних медичних бригад розрахований до вересня цього року. Чи діятиме він надалі, залежатиме від фінансування ВООЗ.